Друзі, вітаю! Сьогодні в мене огляд буде на ось такого красунчика. Це ніж від компанії Hogue за авторством Дага Ріттера. Ось ми бачимо Hogue. Ось ми бачимо Дага Ріттера. Ніж називається RSK, Rescue Secure Knife, тобто <laughs> рятувально-виживальний ніж, виживальницький. <laughs> Ось, насправді Даг Ріттер, я про це розповідав, у мене є відео про цей ніж, тільки його мануальну версію. Я розповідав історію, що він довгий час мав відношення, доки не вийшов на пенсію, до систем порятунку в авіації. Ось, і він є справді фахівцем з розробки різних технічних засобів. І от колись вони з Мелом Пардью, будучи знайомі, вони відпрацювали на ножі Greptilian, Даг Ріттер покращив геометрію клину, зробив його більш різучим. Вони випустили оновлений Greptilian. Потім компанія Benchmade відмовилася продовжувати з ним співпрацю і зробила вже без нього ніж на такому клинку. Це получився ніж 560-й Freek, так званий. Після цього вони оновили, зробили його з іншими матеріалами, так званий Super Freek. Я знімав відео вам про ці ножі, розповідав детальну історію Дага Ріттера, розповідав, в чому особливість і так далі. І в мене в колекції був ніж з мануальним відкриттям, тобто шпеник і замочок, який компанія Hogue називає Able Lock. Тут в даному випадку автоматична версія. У мене сталася цікава історія. Я дізнався, мені передав один з клієнтів, передав ніж на заточування. Я дізнався, потримав в руках, спробував механіку, подивився зведення і так далі на автоматичній версії. Зацікавився, ну, якби скажемо, з'явилася можливість там відкласти кошти на цей ніж. І я одного із своїх підписників мого каналу, який проживає в Сполучених Штатах, але він є нашим земляком, я його попросив допомогти мені з доставкою цього ножа. Тобто я його купую, але він мені поможе доставити. Чому? Тому що з цього сайту купити напряму в Україну доставки немає. Ігор погодився, але <laughs> мав щодо мене такий <laughs> таємний план. Я, звісно, жартую зараз. Ігор, я вам дуже дякую, тому що це дуже приємний для мене подарунок. Це відбувається не так часто, щоб я міг, знаєте, рутинно розповідати, що мені завжди, там, щоразу. Ні, друзі, звичайно, не завжди і не щоразу. Я радію таким можливостям, тому що те, що до мене от прийшло, маю змогу поділитися з вами не тільки в вигляді там оглядів і так далі, а зробити якісь донати, допомогти нашим бійцям в тому чи іншому форматі, тобто постійно вкладаю кошти в ножі, точилки, в інші речі, якими я можу ділитися з нашими бійцями. І приємно, що і я інколи стаю, ось, скажімо так, адресатом, отримувачем такої допомоги. В даному випадку Ігор мені допоміг і відмовився, я цього не знав, <laughs> він <laughs> В чому якби була, ну, якби ще такий момент, я чітко був впевнений, що я цей ніж купив. <laughs> І коли він до мене вже приїхав з Сполучених Штатів, виявилося, що ні, Ігор відмовився брати кошти. Так що <laughs> ось такий приємний подарунок, неочікуваний, за такий чудовий ніж. Так що, Ігор, ще раз, це я про вас. <laughs> Я вам дуже дякую. Ви це відео подивитеся обов'язково. Ось така от історія у мене з цим ножем. Скажімо, чому я, скажімо так, купився свого часу на ідею придбати ось автоматичну версію. Два моменти, які мене тут підкупили. Ну, по-перше, у мене немає в колекції жодного автоматичного ножа. Ось. Ну, і я якби хотів це питання для себе вирішити. Тобто рано чи пізно придбати якийсь ніж, один єдиний, де буде автомат. Але задача була така, що цей автомат повинен мати запобіжника. Ось тут він є. І ще мене цікавили питання якість матеріалів, там механіка, не знаю, надійність, інші моменти, які я вже, маючи певний стаж ножоманський, так, <laughs> я собі бачив оцей автомат, ну, тим чи іншим чином. І ось коли я дізнався, що на один з моїх улюблених ножів <laughs> RSK1 є автоматична версія, а ще мені цей ніж потрапив в руки, і я подивився, що він набагато тоньше зведений, чим оця мануальна версія, де звичайне відкривання через шпеник, замочок Able Lock, це так званий, ну, версія на Axis Lock. І ось коли я побачив, що він тоньше зведений, що в нього немає тут шпеника, який заважає працювати по всій довжині клину, тому що як би не було, шпеник трошки заважає. Так, не критично, можна працювати, різати, але тим не менше тут повністю весь клин буде задіяний при там прорізанні, при проколюванні і так далі. Ось. Зведення мене в першу чергу, так би скажемо, зацікавило, тому що я розумію, що ніж повинен в першу чергу різати, а вже потім бути там ломом, там, <laughs> шанцевим інструментом і так далі. Мені дуже подобається їхній оцей G-Mascus. Це звичайний G10, але зроблений там з шарами. Ось видно його смугасту структуру, ось тут на торцях при фрезеруванні. От він набирає такого цікавого, небанального вигляду. Вони називають цей матеріал G-Mascus, але це не що інше, як такий от шаруватий G10. От, якби практично повноцінні лайнера, ось до середини клину. Ну, сам по собі G10, він є страшенно міцним матеріалом. Тут він товстезний, якби вистачає взагалі руків'я дуже таке бочкоподібне, воно гарно заповнює руку. Мені подобається, вже відпрацьовано цей ніж зі мною вже довгий час, ну, його мануальна версія маю на увазі. Тому я був впевнений в ергономіці. Мені подобається клин, а тут він ще й тонко зведений, тому мені це теж, мене це, скажімо так, підкупило. Кліпса глибокої посадки.
Що не треба там видумувати, щось купувати, якісь там кастомні кліпси або щось там шукати на AliExpress. Ну, одним словом, мені подобається ергономіка, мені подобається MagnaCut, який тут на клинку. Бо на першій версії, яка в мене була, MagnaCut твердющий, гарний, я його гострив, <laughs> я йому давав роботу, я його знов після цього там правив, бо гострити його часто не потрібно, бо це ж MagnaCut. Тут в середньому десь там, не знаю, так оціночно 62-63 одиниці за шкалою Роквелла. Тобто це абсолютно достатньо хороший, хороший параметр твердості, а MagnaCut міцнюща сталь, дуже добре опирається корозії, одна з найбільш таких корозійно стійких. Ось, і ріже вона чудово. Так що це одна із таких цікавих сталей, і хоча вона не ідеальна, бо таких не існує, але ті люди, які мають вироби з MagnaCut і там все добре з термічкою, вони, як правило, задоволені, скажімо, тим, як ця сталь себе веде у роботі. Про запобіжник я вже сказав, замочок працює класно, в нього достатньо, він, до речі, запобіжник працює в двох позиціях. Тобто, якщо він ніж на запобіжнику, то він не відкриється. Якщо ніж на запобіжнику, от в відкритому положенні, то він не закриється. Тобто кнопка зараз заблокована і не зможеш закрити. Тобто в будь-якому випадку запобіжник працює в обидвох позиціях цього ножа. Руків'я ергономіка класна, ну якби я вже сказав про форму клину, ріжучий клин з високими спусками. Тут в руці він, в моїй руці, лежить чудово. Ось, і <laughs> завдяки тому, що от, ну, якби, скажімо так, я знав всю цю історію про Дага Ріттера, я знав про це, тому що колись купував Freek, і це був мій перший фірмовий ніж. До того там якісь були китайці, там був якийсь Greenthorn, один із ножів Грінторна, це була репліка на Широгорових. Всі, напевно, рано чи пізно, скажімо так, ми розуміємо, що є еволюція в наших смаках і в наших можливостях там купувати ножі. В когось вона така, в когось інша, хтось досі там на репліках. Ну, якби я зараз не про це. Там, не знаю, років 5-6 назад якихось було кілька китайчат, якихось фірмових, але простих. Вот. І Freek, Benchmade Freek 560, це був перший мій фірмовий ніж. І оригінальний, який я купив, я вже не пригадую, по-моєму, в магазині «Ствол». Значить, і після цього я вирішив там потихеньку збирати колекцію, вже орієнтуючись більше на оригінальні ножі, ну, по можливостях і по тому, що мені справді подобається, і так далі, і так далі. Тому я історію про Дага Ріттера, про його клин, я знаю дуже давно, от з тих часів, можливо, там 5-6 років назад, неважливо, може і 7, не так важливо коли, але цей ніж в якійсь мірі для мене знаковий, тому що мені подобається Даг, і я в відео про Greptilian розповідав вам, чим мені подобається Doug Ritter. Його історія про Knife Rights, тобто його компанія, яку він веде в Сполучених Штатах з приводу лібералізації ножового законодавства. Йому вдалося в багатьох штатах уже змінити його до якихось адекватніших вимог з приводу там носіння, обмежень на замки, на довжину і так далі. Ось. І ця людина дуже важлива і значима в американському ножовому товаристві, спільноті. І, ну, на його прикладі, в принципі, можна якби ставити його приклад в тому сенсі, що і в Україні бракує таких людей, <clears throat> які могли би очолити, скажімо так, з точки зору змін до закону або появи закону про зброю і так далі, які могли би цей рух очолити і правильно, системно донести і добитися такого, отримати такий результат з приводу от покращення лібералізації прав, з приводу, наприклад, там, зброї, там, ножів і так далі. <clears throat> Тому тут його цінність дуже висока, і не тільки з цим ножем, а от саме цей момент, який його громадська діяльність, його активність, вона приносить позитивні, скажімо так, плоди для всієї ножової спільноти, для ножових виробників і так далі, і так далі. Чудовий ніж, друзі. Чудовий ніж, він класно працює. Мені дуже подобається MagnaCut. Я ніж досі не гострив, тому що мене в ньому ще вразило свого часу, коли я його отримав, а це вже пройшло, напевно, місяців два з того моменту, коли він до мене приїхав, коли мені його прислав Ігор. <clears throat> Я його витягнув з коробки, взяв, поставив цигаркову гільзу і шух, розрізав. <laughs> Хтось скаже, що це не зовсім показник. Так, я погоджуся, це не найкращий тест на різ, тому що можна порізати папірець, побрити там волосся на передпліччі, ще щось. Але він все це робить. <laughs> Плюс до того він розрізав гільзу. Тому я досі його не гострив, це теж так би не часто трапляється. Буквально кілька ножів мені траплялося з коробки, які здатні це робити. Цей екземпляр заточений дуже класно. Волосся від нього просто розбігається <laughs> від жаху. Тому він справді добре заточений, загострений був з заводу. Поки він не доводився, не правився, просто чудово працює. І загальна його міцність, ергономіка на такому рівні, що якщо б ви мене запитали, ну а який ніж, от Віктор, ти би взяв там один, просто от один, взяв і там, не знаю, в ліс там, або щось таке, в мандрівку, складений ніж, так, з тої колекції, яка в тебе є, я все-таки, напевно, на сьогодні <laughs> розглядаю ось саме цей варіант. Тобто з моєї колекції, мабуть, цей ніж найбільш зручний, надійний. Хоча хтось скаже, ну це ж автомат, може щось піти не так. Ну я його руками тоді відкрию і зафіксую кнопкою. Може вийти з ладу будь-який механізм. Я просто з цього не можу виходити, що він вийде з ладу. <laughs> Ось, тому що для любого ножа, для любого інструменту є межі, в яких він розумно може використовуватися. І він може вийти з ладу, якщо ці межі перейти. Ну, або може трапитися якась халепа, там щось попаде, застрягне, там, не знаю, якийсь камінчик.
Там якийсь шматок деревини і так далі. Але якщо в людини прямі руки, то в принципі можна дати раду, бо ніж не є такий складний виріб, який не піддається там ремонту, там його неможливо обслужити і так далі, бо він там якийсь одноразовий. Це не iPhone. <clears throat> Бо в умовах, там, в польових умовах ви айфону ради не дасте. Ножу можна дати раду. Одним словом, мабуть, таки цей. <laughs> Мабуть, таки оцей ніж буде найбільш міцний, надійний, зручний і всі решта факторів по матеріалах, по ергономіці. Ну, виглядає, що цей. Хоча, я думаю, якщо вам буде цікаво, колись ще зніму там відео на тему все-таки мій топ ножів, які в мене в колекції, залежно від того, якими ідеями користуватися, який поставити фільтр у цій колекції, там, не знаю, самі різучі ножі, самі там фліпабельні ножі, самі там надійні і так далі. Ну, одним словом, я думаю, що у багатьох оцих топах з моєї колекції цей ніж буде представлений. Ось, насправді дуже класний, красивий і так далі. Якщо ви підете вишукувати, то тут можна багато що додати. Ось така от історія. Ще раз подякую Ігорю за такий неочікуваний подарунок. Ось, в свою чергу хочеться, скажімо так, підкреслити те, що в нас завжди з вами є, друзі, змога там допомагати ЗСУ. Шукаємо для цього різні засоби, шукаємо різні методи, донати. Щось купуємо, передаємо, підтримуємо в тих чи інших формах, тому що це все, що нам залишається. Бо ми можемо з вами там жити, не знаю, кохатись, продовжувати рід, не знаю, водити дітей в школу, займатися там музикою чи спортом. До тих пір, допоки в нас ця змога є, бо небо над небом і землю тримає ЗСУ. Тому давайте зробимо так. Якщо я там, нагадуючи вам час від часу про якісь там збори, якщо я вам буду нагадувати про якісь, наприклад, донати, то пробуйте приєднуватися в міру своїх можливостей та сил. Якщо ви пригадуєте, ми знімали гостру кашу, там можна було отримати і можна отримати за донат випадковим чином, рандомно, ніж Military, який ми з Григорієм Соєю гострили. До цього часу там деякої суми не вистачає для того, щоб закрити цей збір. Я в описі під цим відео додам посилання на банку. Ви можете додати туди коштів. Таким чином ви автоматично станете учасником цього розіграшу і можете отримати ніж Military з сталю CPM 110V. Ось чудовий ніж, буде вам в колекцію, якщо ви переможете. Але в будь-якому випадку ми всі переможемо, коли переможемо ми всі разом у ЗСУ. І нам потрібно допомагати. Тому я залишу в описі посилання, прошу приєднуйтеся. І до зустрічі, друзі. Пишіть, що ви думаєте про цей ніж, коментуйте, доєднуйтесь. Давайте пам'ятати, що разом ми сильніші.